Вітаю! Опівночі тут оживають історії. Ласкаво просимо до нічної бібліотеки. Мене звати Марина, і якщо ви слухаєте цей запис, будь ласка, зробіть одну річ. Не заходьте в квартиру №47. Я не знаю, що тут живе, але воно не хоче, щоб я залишалась живою. За тиждень до цього. Переїзд. Після 5 років орендованих квартир, сусідів-алкоголіків і зламаних плит, я нарешті купила своє житло. Оголошення було підозріло дешевим, але я вирішила, що це просто удача. Будинок виглядав якось втомлено. Сірий бетон, облуплені балкони, старі вікна, деякі заклеєні плівкою. Пахло вогкістю, пилом і чимось солодким, але неприємним. Ліфт, звісно, не працював, тому я тягла коробки пішки. На 7-му поверсі мене зупинила жінка похилого віку. Вона стояла у дверях своєї квартири і дивилася на мене так, ніби хотіла щось сказати, але вагалася. «Ви у 47-му?» Її голос був майже шепотом. «Так», – посміхнулась я. «Ви, мабуть, моя сусідка?» Вона нахилилася ближче, і я відчула запах аптечних мазей. «Якщо почуєш, що хтось кличе тебе вночі, не відповідай». І одразу зачинила двері. Перші дні. Перші 2 дні пройшли звичайно. Я ходила по магазинах, розпаковувала коробки, робила фото для соцмереж. Але було щось дивне. Вдень квартира була тихою, але відчуття, ніби за мною хтось спостерігає, не зникало, особливо на кухні. Одного ранку я знайшла на підлозі мокрий слід, як від босої ноги. Він вів від мого холодильника до ванної. Я подумала, що, мабуть, пролила воду і витерла. Перша ніч. О другій ночі мене розбудив стукіт. Тук, тук, тук. Я підійшла до дверей, у вічко нікого. Відкривати не стала, але коли повернулась у ліжко, мені здалося, що хтось тихо провів пальцем по стіні біля мого ліжка. Друга ніч. Близько першої ночі я почула тихе капання води, але всі крани були закриті. Коли я зайшла на кухню, у раковині лежали мокрі пасма темного волосся. Вони зникли, щойно я кліпнула очима. Третя ніч. Шепіт. Лежала, намагаючись заснути, коли почула «Марин!». Голос був поруч, прямо біля мого вуха. Я відчула теплий подих на щоці.
Двері кухні самі повільно зачинились. Я не рухалась до ранку. Сусідка. Вранці я пішла до тієї жінки. Там не можна жити, сказала вона. Минулої зими у цій квартирі знайшли дівчину у ванній. Кажуть, вона сама накрила себе водою, але перед смертю тиждень скаржилась, що хтось ходить ночами. Вона подивилась мені в очі. Якщо почуєш своє ім'я, тікай. Четверта ніч. Записувала все на телефон. Було тихо, аж поки в кімнаті не мигнуло світло. Потім почулося шльоп, шльоп, наче босі ноги йдуть по мокрій підлозі, і знову капання води. Я обернулась до ванної, двері були прочинені. У темряві щось блиснуло, як мокре волосся. Остання ніч. Третя година ночі. Стук у двері. Тук, тук, тук. Я завмерла, стискаючи телефон. Раптом у вікно хтось тихо постукав ззовні. Восьмий поверх. Це неможливо. Потім почула голос з кухні. Марин, іди сюди. Я рушила повільно, намагаючись переконати себе, що це сон. Коли зайшла на кухню, лампочка почала мигати. У дзеркалі над мийкою вона, бліда з чорними проваллями замість очей. Мокре волосся звисало з обличчя, а по підлозі збігала вода. Ти живеш у моєму домі, прошепотіла вона. І в одну мить світло згасло. Я відчула холодні пальці на своєму горлі, почала задихатися. В кімнаті стало нестерпно холодно, пара виривалась з рота. Я зібрала всі сили і рвонула до дверей. Вони не відчинялись. Замок наче заклинило. Позаду почулись мокрі кроки, що наближалися. Не йди, залишся зо мною. Голос був уже біля мого вуха. Втеча. Я била по дверях, кричала, але ніхто не чув. Раптом вони самі відчинились. Я вилетіла в коридор, вибігла вниз по сходах. На сьомому поверсі біля дверей тієї сусідки я зупинилась. Вона вже чекала, наче знала, що я прибіжу. Я ж казала, якщо почуєш своє ім'я. Вона важко зітхнула.
Ти вже не зможеш втекти назавжди. Що ви маєте на увазі? Я майже кричала. Вона лише подивилась мені за спину, і я почула кап, кап, кап. Вода стікала з мого волосся на підлогу. Остання правда. Наступного дня я зібрала речі та втекла з квартири. Думала, що все закінчилось. Але у готельному дзеркалі я побачила її. Вона стояла позаду, ледь посміхаючись, і на моїй шиї синій слід від її пальців. Я дізналася правду з інтернету. Квартира №47 неодноразово змінювала власників. Всі вони або зникали, або гинули у ванній. Жодного офіційного пояснення. Зараз я записую ці слова. Я далеко від того будинку, але щовечора чую у темряві «Марин». І коли дивлюсь у дзеркало, здається, що моє волосся мокре. Дякуємо, що дослухали до кінця. Ваші лайки і підписка як чорнило на сторінках. Завдяки ним історії не зникають.